В Україні з 18 травня набирає чинності новий закон про мобілізацію. Він зобов'язує чоловіків з 18 до 60 років оновити облікові дані. Від 18 травня це можна зробити не лише у ТЦК, а й у ЦНАПах. Відповідно до закону запроваджуються нові заходи щодо ухилянтів. Який штраф за неявку у ТЦК, що таке електронний кабінет військовозобов'язаного? Далі у сюжеті.
18 травня Міноборони запроваджує застосунок «Резерв Плюс». Усі чоловіки віком від 18 до 60 років протягом 60 днів до 16 липня включно повинні оновити свої облікові дані.
Але слід зазначити, що це буде, ну, така MVP-версія, так звана, тобто будуть надалі додаткові опції в електронному кабінеті. Наразі ж це буде можливість оновити свої дані. Передусім йдеться про електронну пошту, йдеться про телефон і місце проживання.
З 18 травня прикордонники на пунктах пропуску перевірятимуть наявність військового облікового документа.
Обов'язкова перевірка військово-облікових документів, заброньованих на період мобілізації та на воєнний час, визнаних відповідно до висновку військово-лікарської комісії непридатними до військової служби за станом здоров'я, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, які самостійно виховують дитину, які мають дитину, дітей віком до 18 років і чоловіка, дружину, який, яка проходить військову службу за одним із видів військової служби. Інші категорії осіб визначені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Представник ТЦК, поліцейський чи прикордонник мають право перевірити у чоловіків військово-обліковий документ.
Уже по особі, за її паспортними даними, за ідентифікаційним номером, працівники ТЦК будуть мати 99% інформації, необхідних для того, щоб визначитися з базами, відповідно з правом на відстрочку. Це так само, як підтягуються в дію зараз дипломи для того, щоб розуміти, який рівень освіти, так само вони вже будуть бачити цю саму інформацію, який в тебе диплом і на який ти претендуєш.
Якщо у чоловіка призовного віку немає при собі військового квитка, то йому можуть виписати повістку або оштрафувати.
Зміни полягають в тому, що всі в обов'язковому порядку повинні бути на військовому обліку або оновити свої облікові дані. Піднята відповідальність, матеріальна відповідальність за нез'явлення і неоновлення облікових даних, зокрема там штрафи від 17 до 25 тисяч гривень. Це перше. Друге, можливість позбавлення права керування транспортним засобом. Відповідна інформація буде внесена в базу даних, є спеціальна база, і працівники поліції будуть мати право Таку особу доставити в ТЦК у разі її виявлення.
17 травня президент України Володимир Зеленський підписав закон, який збільшує штрафи за порушення військового обліку і законодавства про оборону і мобілізацію. З 18 травня усі чоловіки зможуть уточнювати чи оновлювати свої дані не тільки у ТЦК та СП, а й у місцевих центрах надання адміністративних послуг. Працюватиме спеціальна послуга «Сервіс з оновлення персональних даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів». Євген Басалюк, Андрій Миронеску, новини C4.